Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Відносини. На які відносини прямо зараз треба бажано звернути увагу. Про єдність. Карта каже про єдність. Отак зроблю вам панораму. Дивіться, навколо розруха, але люди тримаються за руки. Це про те, що вони вірять не просто один в одного. Тут екологічні відносини, тут підтримка, тут цілісність. І це не тільки про дружину і чоловіка, це про внутрішні якості так само. Інь і янь є в кожній людині, да? І треба так само їм взятися за руки, коли навколо все погано. Не цькувати один одного, якщо це дві людини. З ким би ви не були, це може бути дві подруги і так далі, різні родичі, просто знайомі. Але якщо людина вам протягує руку, то прийміть її. І, будь ласочка, вірте, дивіться в майбутнє з надією, і буде вам щастя.